Освітяни Хмельниччини зібрали п'ять тонн гуманітарної допомоги для земляків, які воюють на Донбасі. Акція «Зігрій солдата» тривала тиждень. До неї долучилися всі школи та садочки області – вчителі, діти і батьки. Речі збирали за списками, які склали самі армійці. Найбільш потрібні ковдри, бушлати, термобілизна, шкарпетки, спальники і рукавиці. Цей вантаж, а також їжу та медикаменти відправлять у зону бойових дій завтра. Супроводжують гуманітарку волонтери громадської організації «Хмельницький Майдан».
Щойно, можна сказати, повернулися від наших хлопців, від наших захисників з восьмого полку, які знаходяться в Старобільську Луганської області. Перед тим, як ми мали до них завітати, в них згоріло все від снарядів, від гранатометів. Але душі їхні горіли вірою. І хлопці замовили нам гітару. Дух настільки в них є, що вони, що вони хочуть своєю, своїми словами, своєю піснею передати ту любов до України, до нас усіх.
Ми хотіли зібрати те, що буде гріти їх душі наших воїнів. Це малюнки, листи, обереги, іграшки, які будуть нагадувати їм про теплу домівку, про їхніх дітей. Я думаю, що маючи таких дітей, маючи таку педагогічну громадськість, я думаю, що ми здолаємо того агресора і все в нашій країні буде добре.